Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогоднішнє недільне євангельське читання розповідає про чудо зцілення біснуватого отрока, якого зцілив Господь. <clears throat> Це чудо показує, що дійсно, як сказав Господь, горе людям, які живуть на землі, тому що бачив сатану, який спав з неба. Спав куди? На землю, для того, щоб шкодити людям, губити, доставляти їм страждання. Тому тут на землі відбувається духовна боротьба. Духовна боротьба. Достоєвський сказав, що ця боротьба в серці людському відбувається, і Бог з дьяволом воює за людську душу. Якщо говорити все-таки про землю, то це ми воюємо. Дьявол хоче нас погубити, а ми, християни, воїни Христові, це ми в цій боротьбі знаходимося. Це ми не даємо, щоб він погубив нашу душу і повинні захищати душі інших людей, вимолювати, спасати, навчати, милувати. Отут відбувається духовна боротьба. І ця боротьба страшна і складна. Цю боротьбу ми бачимо, коли люди їздили в Почаїв на вичитку, і ми бачимо, скільки людей одержимі злим духом, і як ці люди мучаються. Приходять в церкву для того, щоб з допомогою церкви, вичитки, отримати зцілення, щоб відпустив той злий дух, вийшов. Це то, що видимо, а не видимо, ми з вами ж, я думаю, кожен з нас не має ще того душевного миру, і кожен з нас теж знаходиться в тій духовній боротьбі. Хоча має свободу. Тому то ми несемо відповідальність, що з нами буде. Несемо відповідальність за наші вчинки, тому що ми маємо свободу. Значить, ми відповідаємо за наші вчинки. Чию волю ми творимо? Волю Божу чи волю дьявола? От наша відповідальність. І от приклад от тої духовної боротьби, от Євангеліє розповідає. Батько прийшов з сином, який одержимий злим духом. Впав на коліна перед Господом і каже: Господи, якщо можеш, зціли мого сина. Тому що на новий місяць він біснується, і той злий дух кидає вогонь і воду. Я ходив до твоїх учнів, вони не могли зцілити. Якщо ти можеш, допоможи. Господь каже: о род невірний і розбещений, скільки я вже буду з вами, скільки мені терпіти вас.
Приведіть його, і він зцілює того отрока. Потім учні будуть питати, чому ми не могли. Господь каже, цей род виганяється постом і молитвою. Я вам пересказав, щоб нагадати, а тепер ми почнемо з самого початку розглядати цей євангельський випадок. Батько приходить син, хворий, біснуватий, падає на коліна, тобто просячи у Бога допомогу. Що він каже? Якщо можеш, то ти зціли, тому що твої учні не могли. Ну, якби ви бачили в ньому Бога, то що за слова, якщо можеш? То Бог все може. Тобто він, якщо по-людському так, ви знаєте, подивитися, то він, звертаючи, задіваючи людську гординю, да? Говорять, ти сильний, ну покажи твою силу. Да? Не до Божої милості він звертається і всемогутності Божої, а він звертається як до людини по-людському, причому по-мирському, взиваючи до людської гордині. Про що це говорить? Говориться про сліпоту цього батька. Знову твої учні не могли, но ти сильний, сильніший учні. А мій син от біснується, коли новий місяць, то винен хто? Новий місяць. Да, тобто я тут не при чому, тут новий місяць. Тут злий дух, який мучає мого сина. Твої слабкі учні, які не позбавили, а ви такі добрі, мене від цієї муки. Тобто винні інші, а він не бачить своєї провини. Це ж Господь неспроста його спитав, а скільки часу страждає? А з дитинства, з народження, там, не з народження, з малолітства. Він отрок, ну отрок, да? Підліток, ми розуміємо, там, 14 років, чи до 14 років. Аж дити, ми ж кажемо, діти безгрішні. А якщо з самого раннього дитинства, то по чиїм гріхам дитина страдає? Буває, як про сліпонародженого, для слави Божої. Ну це виключення, це рідкість. А чаще всього біда приходить по гріхам. А якщо маленька дитина страдає, то по чиїм гріхам? Батьківським. Ну, батько ж себе ж не звинувачує, в своїх гріхах не кається. Звинувачує інших. <clears throat> Тому то Господь то каже, ой, род невірний і розбещений. Тобто невірний, невіруючий, який не живе по заповідям Божим. Раз невіруючий, не живе по заповідям Божим. Розбещений, це значить своїми страстями гріховними живе.
Зовнішнє фарисеї весь народ тако тримає. Повірте, всі в синагогу ходили. І три рази в Єрусалимський храм ходили, що треба робити, робили. Зовнішнє робили, а раз серце невіруюче, значить далеко від Бога. Отак відкупалися, отак робили, щоб люди не осудили. А таємно в своєму особистому житті, в глибині свого серця і в своїх вчинках таємно по ночам, таємно. Як Господь каже, да, що світло, воно проявляє ті гріхи, які ночі робляться. Ну, так образно, да, що соромно перед людьми. Жив гріховним життям, тому то дитина страдає. А він не розуміє, тому що невіруючий. А чому учні не допомогли первоначально? Ми ще проговоримо, що постом молитвою. А учні тільки вчаться. Вони Божу ту силу мали, але кожний випадок треба оцінити, ви розумієте, чому це відбувається. Тому то вони ще вчаться, тому те, пам'ятаєте, як згадував сліпонародженого. Чому він страдає, хто згрішив, він чи батьки? От вони вчаться, розпитують, кожну ситуацію знають. А тут десь вони до кінця не зрозуміли або не зуміли до батька достукатися. Ведь Господь не робить чудеса ради чуда, а тільки для спасіння людей, коли це чудо служить спасінню людині. А ця ситуація винен батько духовно. Якби просто сина зцілити, вигнали духа, а далі що буде? Далі буде те, що в іншому євангельському відривку Господь каже, що якщо дім пустий, вигнали злого духа, він ходить в пустинних місцях. Але якщо дім остається незайнятим, ну, віри нема, то Богом, не заповнюється, то він бере сім сильніших духів, повертається, і друга ситуація буде ще страшніша. Тут раз причина в батькові для того, щоб це чудо послужило спасінню, то треба, щоб батько зрозумів. І він виправився. Тоді і син зцілиться. І він буде духовно здоровий, то значить сім духів більше не повернуться, значить спасіння буде для всіх. Тому то повторюю, учні ще не зцілили, тому що треба юнака зцілити батька, привести його до покаяння, як першу причину цієї біди. І тому то Господь каже, род невірний, розбещений. Це до батьківського серця звертається, щоб він зрозумів. Не із-за місяця дух злий вселився в твою дитину, а за тебе. Тому що ти невіруючий, розбещений. У нас сьогодні читалося відривок від Матфія, а якщо ви візьмете від Марка цю ж розповідь, то там більш деталізовано і зрозуміло.
Тому що далі Господь каже, а ти вірувати можеш? Тому що віруючому все можливо. І оце вірувати, це не просто тільки, що я можу зцілити. А чи ти можеш вірувати в Бога, щоб жити по заповідях, явити покаяння, виправити своє життя і вже не відступати від Бога. І тоді ця ж віра народжує впевненість, що Господь може явити милість і зцілити твою дитину. І от Марк говорить, що батько впав на коліно, говорить, вірую, помоги моєму невірію. Це вже не тільки про сина, помоги моєму невірію, а це вже про нього, що Господи, Ти ісціли мою душу, дай мені все-таки пізнати Тебе, піднятися над своїми слабкостями, перемогти гріх, пристрасті, яким я жив до цього, які мене підкорили, і я був рабом цих пристрастей. І тоді Господь зцілює того юнака. Перед цим біс його кинув на землю, так що він там в судорогах був і піна йшла. Господь виганяє злого духа, він завмер, він потім піднімає його здоровим. Батько прийшов в покаяння, зрозумів, що це є його вина. Зрозумів, що не тільки треба вірити в чудо як чудо, а що треба вірити в Бога для того, щоб жити по Його волі. Тоді от та благодать Божа і покров Божий, і любов Отця Небесного буде допомагати і берегти, щоб зло не вселялося ні в батьківську душу, ні в душу сина. Вірою треба жити. Тому що це приклад, повторюю, для нас з вами. Що дійсно ми з вами знаходимося в тій духовній боротьбі, це страшна боротьба. І ми маємо свободу во Христі. Господь береже нашу свободу. Тобто ми маємо силу робити вибір, якому бажанню піддатися, чи духовному бажанню жити чисто во Христі, чи гріховному бажанню щось гріховне зробити. От наш вибір, от вона боротьба. Но якщо зробимо гріховний вчинок, ми зв'язуємося ним і робимося слабкими. А якщо ще раз повторимо, і ще раз повторимо, то це гріх стає пристрастю. Тобто настільки сильним, могутнім, що підкорює нас, а ми вже раби гріха, вже не можемо противитися. Тому то святі каже, що люба людина, яка согрішає, вона біснувата, тому що вона робить волю дьявола. Тому що за любим гріхом стоїть дьявол. Це він спокушає. Його радість губити людей. Тому то він спокушає для того, щоб нам погубити. Він заздрить нашій свободі.
Заздрить тому, що ми діти Божі, заздрить тому, що нас очікує рай на небесах. Як він свій час по заздрості спокусив, погубив Адама і Єву, щоб не були вигнані того земного раю. Так же саме він заздрить нам, нашій славі, яка нас очікує, яка зараз є у нас, ми її не бачимо, як дітям Божим. І він точно так же спокусив Адама і Єву і нас спокушає. Але які ми там прислів'я вчили, що розумний вчиться на помилках інших. Тому то чому ми Біблію повинні читати, книгу життя? Щоб бачити помилки, які зробив Адам і Єва і інші люди, оцей батько, і не попали в їхню ситуацію. Нам дало, повторюю, знати життя цих людей, щоб ми робили висновки і були розумними у Христі. Тобто боролися з гріхом для того, щоб бути вільними во Христі, вільними від гріха, а таким чином наслідниками слави Божої. Тої слави Божої, яка не тільки нас на небі очікує, але і тепер приходить в нашу душу, якщо ми йдемо до Бога, якщо задля Нього ми постимося і молимося, тобто перебуваємо в подвигу. Господь сказав учням, що ця сила виганяється постом і молитвою. Постом це не тільки не їсти скоромної їжі. Піст взагалі це утримання, воздержання. Тобто обмеження, щоб ніяких крайностей не було, щоб ми ні в чому не були, пристрасні до земного. А це значить, ми були вільними в Христі, чистими перед Ним, щоб таким чином благодать Божа жила у нас. Тобто, якщо ми свою душу не віддаємо дьяволу, да, через те, що ми звершуємо гріх, то ми з Богом. От він пост, утримання від всякого гріха. Значить, і ми з Богом, ця зла сила нас не може перемогти. То значить, ми перемогли в собі, а значить, можемо перемогти, допомагаючи іншим, чи бути сильним в тій чи іншій життєвій ситуації, важкій ситуації, яку породив той же дьявол. Ми тоді сильні, тоді ми перемагаємо. Ми можемо іншу людину вимолити, щоб ми перемогли. Це точно так же Господь переміг державу дьявола там на хресті і звільнив нас від влади смерті. Тепер через наше єднання з Ним це є наша перемога. Тому то в хрещенні ми плюємо на дьявола, коли священник каже, дунь і плюнь на нього, ми плюємо, тому що ми говоримо, тепер ми з Христом, і дьявол тепер не має над нами ніякої влади і сили. Тільки нам потрібно зберегти це достоинство свободи дітей Божих і не відпасти від нього через те, що ми спокусилися земним і пали, і тоді позбавились слави Божої. <clears throat> Так ми повинні боротися за свою душу і повинні розуміти, що, перемагаючи свої власні гріхи, ми спасаємо своїх дітей. Тому що ми передаємо душевні риси, в тому числі характер свій, душевні риси, здібності духовні, воно все передається духовно. І тому що наша перемога над гріхом — це є вже залог духовного життя наших дітей, щоб вони теж були переможцями. Тому що, як сказано, що до четвертого коліна Господь наказує за гріхи батьків, а до сьомого, а в іншому місці до тисячного коліна Господь благословляє дітей за віру батьків. Тому то, повторюю, своїм життям ми закладаємо майбутнє наших дітей. Те, що наказується, ми як повинні розуміти? Не просто так, що Господь образився на нас, що ми там згрішили, взяв, набив нашу дитину. Ні. Такого нема. Це ми можемо роздратуватись, набити свою дитину. Бог не дратується. Він все просто премудро веде задля нашого спасіння. Якщо взяти дану ситуацію з батьком, да, по його гріхам дитина страдає. Але це, виявляється, страждання дитини уберегло цю дитину від гріха. Ну, і би хлопчик ріс би точно так же, як батько, розумієте? Ну, підріс би, жив би тим же гріхом, що батько живе. І погублена одна душа, і друга, і весь рід. А так через хворобу дитина, і дитина убережна від гріха. А тепер раз батько покаявся, він вже підліток, і зрозумів Бога, то сам вже будете жити вірою. Ну і батько, зрозумівши, що страждання дитини тільки тепер, нехай навіть тепер, тільки зрозумівши, що страждання дитини – це наслідки його гріхів, то тепер, очевидно, буде боятися грішити. Таким чином, Господь не є творець ні смерті, ні страждання, ні всякого зла. Но Господь попускає задля нашого спасіння, щоб ми теж проходили через горнило разного випробування. І буває попущено щось нам, якась біда чи з нашими дітьми, повторюю, для того, щоб ми надломилися чи розувірились Богу. Бог завжди благ. І все, що попущено, нехай навіть важке, це задля нашого спасіння, тому то ми для себе повинні ставити питання: Господи, за що це? Тобто, що я повинен побачити, що я повинен виправити для того, щоб заслужити спасіння від Тебе? І друге питання: для чого? Тому що деякі страдають по своїм гріхам, а праведники страдають для більшої слави.
І їхнє страждання – це таке те, що возвишає їхню душу і заслуговує для багатьох теж спасіння. Вони вималюють багатьох людей. Тому то отак ми повинні ставити питання. Воно не зразу буде відкрито. Батько через багато років, да, з раннього дитинства дитина страдала, як підліток тільки зараз отримав зцілення. Багато років страдав. Так і кожна душа, Господь її веде. І в якийсь період для душі ще може бути незрозуміло, чому це так відбувається. Але нам повинно зрозуміло бути одне, що Бог є благ, якщо Господь попустив, і це моя ситуація, це моє життя, то я повинна це терпіти і смиренно переносити. Смиренно – це спокійно переносити. Без ропота, без недоволення. Тільки ставити питання, що я повинен робити для того, щоб достойно понести, для того, щоб виправити ситуацію. Якщо ми так до Бога звертаємося, ми зрозуміємо в свій час. Але коли ми зрозуміємо в свій час, то ми разом з тим зрозуміємо, що тоді, на середині цього страждання, це може бути місяць, може бути роки, в середині страждання, що я був нездатний зрозуміти до кінця Бога, тому що я духовно ще був не настільки зрілий для того, щоб зрозуміти, щоб ситуація виправилася, але ми з неї вийшли спасенними, тобто духовно досконалими, досвідченими духовно і спасенними в той момент. Тому то я ж кажу, якщо навіть ми не розуміємо в якийсь момент сьогодні те, що відбувається, наше діло терпіти, вірувати Богу, милувати всіх і бажати спасіння всім, і бажати миру всім. А в свій час прийде розуміння. Тому то ви і друге Іван, яке сьогодні чули, то в терпінні стяжите душі ваші. Терпінням спасається душа, тому що таке терпінням людина досягає духовної досконалості і глибокого пізнання Бога, і от духовних якихось законів. Тому то я бажаю, щоб ви були смиренними, спокійно все прийняли, з покірністю волю Божу. Як солодке з руки Божої, пряник, так і батіг, да, так і гірке, покоряючись волі Божій. Смиренно все переносячи, довіряючи Богу, молясь і питаючи Його, щоб Господь відкрив, що мені треба зробити, що я повинен зрозуміти, що я повинен виправити. Тобто смиренно все переносити, щоб дійсно через то християнське терпіння ми досягали духовної досконалості, щоб потім і являлася на нас милість Божа, і ми були сповнені духовної радості, що Господь любить нас і не оставляє. І своїм благим промислом спасає нас. Спаси Господь.